Прийшла весна, почав дубок рости та стрімко набирати висоти, та як пустив коріння на всі боки, та як почав з землі качати соки з тієї і з тієї сторони, дзвенить, шумить, а де ж ті бур'яни? Що жолудя малесенького кпили, розвіялись, пропали жартуни і сліду за собою не лишили. Із цього легко вивести мораль. Поглянь на себе.